Моя кар'єра в У К Д розпочалася у вересні цього року. Я прийшла сюди на кафедру працювати на посаду доцентки. Знайомство з цією кафедрою розпочалося ще минулого року на Прикарпатському юридичному форумі. І, власне, це, мабуть, стало кроком до моєї роботи тут. Я б порекомендувала більше читати різну літературу, не обов'язково літературу, яка стосується предмету, який вони вивчають, а загалом розвиватися багатосторонньо, відвідувати різні заходи і обов'язково волонтерити. Ну, у мене немає одного фаху, бо за основним місцем роботи, за своєю спеціальністю я є поліцейською. А тут я більше займаюся науково-педагогічною роботою, тобто я і тим, і тим займаюся. Не можу сказати, що я б вибрала зараз щось одне конкретне, мені подобається і те, і інше. Коли я поступала у заклад освіти після закінчення одинадцятого класу, я вибрала і захотіла бути саме поліцейською. Тоді ще не було правоохоронної діяльності такої спеціальності, було тільки правознавство. Відповідно, я отримала освіту за фахом правознавства, але навчалася я як поліцейська. <laughs> Курйозний випадок. Ем, ну, зараз на думку мені спадає ситуація. Я дуже часто брала участь у різних заходах у школі і виступала практично на всіх святах, або була ведучою. І на одному з таких свят я впала прямо на сцені. Це був день вчителя, це було е, приблизно там тридцять, сорок, п'ятдесят вчителів, я вже не пригадую добре. Але я впала, піднялася і намагалася вдати, ніби цього не було, ніби мене ніхто не побачив. От, е, хоча насправді дуже сильна була травма. Я вистояла до кінця цього свята, і тільки після свята я дозволила собі нарешті впасти в свої емоції. Це для мене був дійсно такий курйозний випадок. Буквально вчора я закінчила книжку Джим Ловлес «Іди туди, де страшно». Це така мотиваційна книга. Дуже довго я її читала, насправді я люблю дещо інший жанр. А почитати я би рекомендувала книгу обов'язково для всіх юристів. Це книга Гарпера Лі «Вбити пересмішника». Вона дуже гарно показує дискримінацію, яка існує безпосередньо серед юристів. І я думаю, вона була б дуже цікава для всіх. Піти в другий декрет. <laughs> Бо це, з однієї сторони, дуже складно, а з другої сторони, це, напевно, найкраще, що може бути.
Таких фобій, наприклад, боятися. Е, я боюсь комах. Всіх, практично. Не боюся комарів тільки. Насправді університет дуже сучасний. Порівняно з тими закладами, де я переважно відвідувала, які або в яких була. Мені дуже подобається цей підхід, він більше студентоорієнтований. І, мабуть, додала би на вулиці більше зелені. Хотілося б якихось більше дерев, такого місця, де би студенти могли би сидіти, відпочивати, бо, знову ж кажу, університет дуже студентоорієнтований, я думаю, це було б комфортно і для студентів. У вільний час я багато читаю різної літератури і багато часу проводжу зі своєю дитиною. Те, що я доцентка кафедри права і публічного управління, бо дуже часто думаю, що я якась студентка або десь тільки закінчую цей заклад, а насправді я ж тут працюю.